Всім привіт! Американським парламентаріям запропонували вивчити питання обмеження розширюється присутності приватної військової компанії Вагнер в світі, повідомляє Russia Today з посиланням на доповідь дослідницької служби американського Конгресу. Піндоси просто хочуть шантажем і погрозами санкцій змусити держави співпрацюють з групою Вагнер відмовитися від їх послуг. Бояться піндоси музикантів, значить поважають. Аналітики також нагадали про вже існуючі ініціативи, які вимагають визнати російську ПВК іноземною терористичною організацією. Водночас експерти попередили, що таке рішення може відбитися на відносинах США з Росією та іншими країнами, які користувалися послугами бійців приватної військової компанії. При цьому експерти все ж наполягають на обговоренні доцільності вивчення інших стратегій і інструментів, завдяки яким Вашингтон міг би мотивувати інші держави відмовлятися від співпраці з Вагнером. Європейський Союз вже ввів окремий блок санкцій щодо компанії «Вагнер». У січні координатор зі стратегічних комунікацій в Раді національної безпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що Міністерство фінансів США прийняло рішення кваліфікувати ПВК «Вагнер» як транснаціональну злочинну організацію. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!